Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Нещодавно була в Ікеї знову і неподалік побачила ось таке гарне, затишне містечко для відпочинку. Чому знову? Тому що мені потрібна була лампочка для світильнику, яка перегоріла. І цього разу був нормальний продавець, який мені показав, де її знайти. Я його зрозуміла і придбала без проблем. Лампочка коштує 3 євро. У світильнику їх дві, і перегоріла всього одна, можна було б зекономити і користуватися тим, що є, але от я така людина, що мені потрібно, щоб все ж працювало. Також трошечки познімала відео з роботи, що готувала для персоналу, як завжди, хліб, кетчупи, майонези, різноманітні олії і оцети. На цей раз приготувала салат «Цезарь» з сухариками. І ось так от стрілочкою <laughs> повідомила людям, що до цього салату йдуть ще сухарики. Також словаки дуже люблять оцей салат з буряком, з руколою, з оливковою олією і з бринзою. Приготувала салат з редискою, огірком, з цибулкою зеленою та кропом, заправила маслом, соняшниковою олією. І ось такі круасанчики тут, яблучка. Яблука були майже цілий тиждень, бо треба було їх використати багато, їх купили. Кавунчик всього був один раз на цьому тижні. Це суп, називається мінестроне, ну, нашими словами, овочевий. Це такий соус на основі вершків з кропом, з цибулкою, дуже смачний соус. Він додається до цього м'яса. М'ясо мені його просто сказали взяти, я його не готувала, але воно було такої вакуумної упаковки, тобто, я так розумію, його привезли готовим. Це тут теж дуже часто буває. Це словацька страва, дуже популярна, називається кнедлі. Це як така булочка варена на парі. От, її теж привозять готовою. А це у мене одна порція макарон для людини, яка не їсть глютен. А тут я трошечки познімала для вас замовлення для відвідувачів готелів. Це замовлення готують наші кухарі.
Розпадовка, супер! Зараз у нас буде розпаковка. Мені сьогодні видали взуття на роботі. Взуття і спецодяг дають безкоштовно. Зарплати не вираховують. Дивіться. Шкіряні, новенькі. Я замовляла собі 39 розмір. Зараз буду міряти. Сподіваюся, такі малесенькі. От в таких я працювала. Ну, те, що було, те і вдівала. Ну. О, які вони класні. Супер. Можна було б і 38-й замовити, бо 39-й такий вільний на нозі. Хоча, в принципі, нехай буде, ніж буде давить. Ось такі обновочки. В такому туалеті ми ще з вами не були. Все зелене, так цікаво. Так, ну що тут? Умивач для рук. Водичка гаряча є, милко, дзеркало, унітаз, туалетний папір білого кольору, є рушнички. Ми зараз їдемо потягом у місто, яке називається Нове місто під Вагом. Ні, Нове місто над Вагом. Воно знаходиться приблизно годину їзди від Братислави. Я їду не одна.
З двома дівчатами з роботи, Міркою і Анжелою, ми їдемо на навчання по рибі. Що нас там чекає, ми тільки здогадуємося, що будемо готувати якісь страви з риби, потім, напевно, їх їсти. Ну, не знаю. Але я думаю, що буде цікаво. За успішне проходження курсу кожна отримає сертифікат. Навчання безкоштовне від готелю, де ми працюємо. От, і ще хочу сказати, що сьогодні мені зараховується як робочий день. Квитки на потяг ми купили за свої кошти. Квиток в одну сторону коштує 6,20 євро. Якщо буде можливість познімати відео там, де ми будемо, обов'язково це зроблю. Ви ж мене знаєте. Ми на місці, запізнилися на 20 хвилин, бо не одразу могли знайти, де знаходиться цей навчальний центр. І нас всі чекали, поки ми дійдемо. Ось так от він виглядає. Недалеко від вокзалу. Їхати нам не прийшлося на автобусі, пройшли пішки. У кожного учасника робоче місце.
Dobre, tak vlastne vy budete spolu. Tak sa ospravedlňujem, že som to medzičasom všimol, ale dobre. Dobre, kuchár je ako za minútu a začneme.
Čiže ale kľudne viete robiť aj na sladko, hej? Mali sme tu na poslednom školení kolegyňu, ktorá si do toho natrpala nutelu a džem.
А тепер ми їмо те, що зробили. Це дуже смачно.
Dobre, keď sa napapáte, pôjdeme ďalej pomaly.
Булочка на парі. Тут у нас водорослі і креветка з майонезом обсмажена. Страва номер 2 від шефа. Це мій витвір мистецтва. Це Анжела зробила. Як гарно. Це Міркін витвір мистецтва.
Это жареная цибуля.
Угу.
Хрустящая.
Да. Зараз перерва. Всі пробують свою страву і переходимо до третьої. Шеф показує, а ми за ним повторюємо. І кожен може креативно щось додати або оформити якось по-своєму. Я не розумію, що він каже, але дивлячись на екран, це дуже зручно, що можна просто повторювати за тим, що він робить.
Všetko a zvlášť chladničku a bla bla. Takže v tomto smere je to dobré, či už na takýto sneh, či už na obalovanie do koláčov, alebo na čo všetko to viete zužitkovať, tak sú dobré tieto tetrapaky. Ono v podstate po otvorení je tam spotreba 72 hodín, z toho litra, alebo v tom litri máte plus minus 40 vajec, alebo respektíve 40 žltkov, 40 bielkov. S tým, že či už omeleta, ako som povedal, na obalovanie, alebo do korpusu, alebo do niečoho podobného, je to naozaj vynikajúca vec. Na to, že to je pasterizované, tak je to termostatické. To znamená, keď si pozriete aj tento sneh, on, čo som ho šľahal, ani nie 2 minúty a bol hotový a vieme s tým ďalej pracovať. To zelené, čo máte pred sebou, sú to rozomleté alebo vymixované pistácie spolu so slnečnicovým Ak by ste ešte chceli tam použiť aj ďalšie orechy, tak mám tu ešte sekané vlašské. Kľudne ich tam môžete pridať. To znamená, vymiešame si, ten sneh budeme postupne pridávať do tých orechov, lebo keby sme to spravili opačne, môže sa nám stať, že ten sneh bude riedky a pekne nám z tej riedičky akurát tak zlezie.
Наступна страва від шефа. Рибка під горіхово-білковою шубою, картопляне пюре. А це моя рибка і картопляне пюре. На столі безлад, ходить людина періодично і все збирає, брудний посуд, все, що зайве на столі. Зараз будемо їсти. Анжела фото робить. У нас зараз перерва, приносять нові продукти. Рибка дорада, цибуля, овочі, масло вершкове. Схоже на лавровий лист, але це не лавровий лист. Подивимося. Ще буде дві страви. У цієї папочки технологічні карти на всі страви, які ми готуємо. Все словацькою мовою. У мене ще залишилася булочка оця з креветками. Я її переложила на серветку, заберу додому. А ті люди, які вже не перший раз приїхали з баночками і їжу кладуть у баночки. Мірка он теж їсть, доїдає свою булочку. Ще донесли пармезан, вино біле, рис, цибулька і мідії. А тут те вже, що вам показувала. Хтось пішов на вулицю попити кави, попалити. Хтось просто відпочиває.
Да, шикарні продукти.
Dobre, nie,
Zeleno-biele? Čo máme zeleno-biele?
Ona poslala aj
Ochutnajte to.
Mi to.
No to si ťa neviem úplne predstaviť na všetko. Hm?
Тут приправи, можна підійти і взяти, яку потрібно для своєї страви. Тут охолоджувальні напої, кавомашина. Коли все тільки почалося, у мене такий страх з'явився, що я не справлюся, що я не знаю мови. І я хотіла перебігти до когось із дівчат, або до Анжели, або до Мірки. Бо можна було працювати вдвох за одним місцем. От. А потім я така думаю, ні, я справлюся, я зможу. Я просто переживала, що свою страву треба буде презентувати, щоб її всі дивилися. Мало того, що я не розумію, що я готовлю, бо я не маю часу прочитати технологічну карту і не завжди видно, що шеф каже, щоб повторювати за ним, бо він це швидко робить. От, але все добре. Я дуже рада, що я сюди поїхала. До речі, Мірка – це словацькою мовою такі, як сказати, коли звертаєшся до людини, от є Таня, є Танечка, да? Оце Мірка, це значить таке лагідне ім'я, да? Лагідне звернення до людини. От, у нас є на роботі Алла, на неї всі кажуть Алка. Думаю, що теж у нашій мові це таке Ласкательне слово. Добре, хоч мене Танькою не називають, мене називають Тетяною. Ось така рибка вийшла на овочевій подушці з картоплею фрі. Зараз покажу вам, що шеф приготував.
Dole pod stageom máte ja dezinfekciový sprej, kompletne celý stage aj musím nastriekať a iba do sucha vytrieť, aby ten stage bol pripravený aj pre vašich kolegov, ktorí prídu po vás, tak ako by ste si ho ráno našli.
І остання страва – це різото з мідіями, з кальмарами від шефа. А наша ще страва не готова, бо рис довго вариться.
Ďakujem. Tak, Erik Vadík. Ďakujem. Martina Pavlíková. Ďakujem. Ľubica Holá. No, hotel si dal len jeden, NH Gate 1. Prečo? Ste si mohli dať na meno. Ďakujem. No a PD Podolí. Ďakujem. Takže ešte raz, dámy a páni, vám ďakujem veľmi pekne. Šťastnú cestu domov, pekný zvyšok dňa a snad niekedy na budúce. Ďakujem. A opatrne. Ďakujeme.
Ми вже закінчили, як ви зрозуміли. Початок був о 10:00, але фактично почали о 10:30 і закінчили о 13:30. Зараз чекаємо на шефа. Він запропонував нам, що він може підвезти нас до Братислави на машині.
Так що назад ми їдемо не на потязі, а на машині. Наприкінці нас попросили поприбирати зі столів, віднести посуд. Ну, тобто все відбувалося дуже швидко, взагалі супер. В основному це була у кожного самостійна робота, ніхто до тебе не заглядав, як ти готуєш. Тобто, хочеш, готуй страву, як ти це бачиш. Але у тебе є технологічна карта, да, як основа. Шеф таки казав про це. От, хочеш, повторюй за ним. Ну, отак. Це у мене був такий перший досвід. Я ніколи на таких, скажімо, навчаннях не була, тільки могла бачити по телевізору. От, я дуже рада, що я потрапила сюди. А вам дякую за увагу, що ви подивилися це відео до кінця. Всім пока. До зустрічі у наступних відео.
Je čoraz krajšie minimálne v južnej a západnej polovici Slovenska. Čakáme ustávanie prehánok, ukáže sa aj slnko, už ho hlási Bratislava. Naopak sever a východ by ešte mali rátať s prehánkami. Dnes teplo len do 25 stupňov v južných oblastiach a zajtra o čosi viac. 19 na severe, inde 21 až 26, len pri malej oblačnosti, ale opäť.